У нас кожен день, от ми зараз, вони вам покажуть документацію, медсестра покаже, кожен день ці самі діти, котрі хворіли, особливо там є зо четверо-п'ятеро дівчаток, що такі регулярно, вони майже кожен день, у них ті самі симптоми, але аж не в такій великій кількості, розумієте, нема тих судорогів таких великих, як то раніше було, що повністю оніміли у них кінцівки. Але їм стає погано, у них піднімається декого тиск дуже високий. У нашого Гатижа Вадима тиск буває 180 на 100. Це учень 11 класу, який зараз має писати тести і має здавати ЗНО. І готується до цього всього, бо ж приходить та допомагає десь їм трошки, тої підготовки роблю з ним. От бо не хочу, бо в минулому році 16 написала, написала, я не розумію. Та я хочу, щоб в цьому році такого не було. От, а це. І кожен день, ну буквально кожен день, одні ті самі діти. Я не розумію, я би хотіла, щоб якось зібрали цих батьків, щоб медицина пояснила, медики, ерудовані спеціалісти, щоб пояснили їм, що це таке є, щоб сказали, доки, допустимо, якщо це токсини в організмі, доки вони там можуть перебувати, як їх звідти очистити цей організм, щоб цього такого не було. Можливо, дійсно, якийсь би психолог, бо наш психолог працює з цими дітьми, але може якісь психологи якогось вищого рівня, щоб вони попрацювали з цими дітьми. Може, дійсно десь закладено, знаєте, і у мозку оця проблема, що вони так, ну, страшно тоді пострадали, такий шоковому стані такому було, ви ж тоді бачили. От, і може це десь теж трохи їм допомагає. Но є така проблема така, що і температура піднімається. От у цього Гатижа у нього 37,2 вже не спадає, меншої не буває. От. Ну ми ж не спеціалісти, ми ото, що своїми силами, що там медсестра трошки допомагає. Викликаємо лікаря. Минулої середи наш лікар Галина Володимирівна системи ставила тут, Синявський.
Дітям.
Тому що вона впала повністю в обморок.
Скажіть, будь ласка, у вас на столі я бачу заяву написана на звільнення медичної сестри.
Да, медсестри.
З чим це пов'язано?
Медсестри. Вона каже, що вона вже не витримує цього всього, не може такого.
Чим вона пов'язана?
Ну, ви знаєте, це і впливає і на неї. Вона і боїться ж, медсестра ж це робити то не повинна, так чи ні? От, а вона це все, вона так само два рази вже лежала в лікарні. У той час вона тоді, у той же, на другий день, в суботу, тоді її забрали 26 вересня, і вона лежала разом із нашими педпрацівниками, і з однією техпрацівницею. От вона відлежала то, потім після того вона в Чернівцях лежала в лікарні. От, і вона каже, що їй дуже погано, що вона не може справлятися, і все. Я її ледве упросила, щоб вона до Нового року допрацювала.
От, щоб відпрацювала 2 тижні після заяви, і щоб, а далі я не знаю, де кого шукати, де шукати тої медсестри, бо ці медсестри за минулий рік тут за кілька медсестер помінялося. Ну, щось є, ми не можемо порозуміти, що, щоб провели якусь роз'яснюючу роботу, щоб зібрали цих всіх батьків, але медики, не ми, бо ми не вміємо то пояснити так, як треба для них, так, щоб і нам було зрозуміло, і їм було зрозуміло. Бо, може, закріпили когось за нашою школою на цей період часу. Ну, що вона, Галина Володимирівна, одна на ціле село, і це, воно ми такі, що дзвонили, також кажуть, що немає її зараз, десь вона на виклику. Вона багато людей, треба до кожного йти. І до нас вже як прийде, то вже зараз одно за одним на півдня сюди. Так що це в нас кожен день ми маємо це. Оце вже, бачите, заступник з виховної роботи Оксана Троян, нехай вона скаже, вона сидить, спасає цих дітей кожен день по 2 години, як мінімум, вона на тих дітей тратить. Замість того, аби виконувати свою роботу. А зрештою, це що зробило? Це таку паніку десь дало між батьками, між жителями села. У нас є така категорія населення, як роми, знаєте. Їм більше нічого не треба. Вони лише це, і вони вже сидять вдома. Їх до школи вже заставити, у нас є зо кілька таких учнів, які від того випадку, що в школі не були. І скільки ми до них відвідуємо і викликаємо сюди, і вона приходить сюди, мама Цібаєва, там така у нас є Христина, дівчина у 8 класі, не була жодного разу. Мама приходить і каже, у вас у школі діти падають, я свою дитину не пускаю, у неї одна була хвора у 3 класі, а цій нічого не було старшій. Я її не пускаю, мені всі люди кажуть, мої знайомі дзвонять мені з Львова, з Казахстану, Бог знає звідки. Вони мені дзвонять і кажуть, щоб я не пускала, тому що там у вас щось у школі є, у вас діти падуть і так далі. І оце вони собі мають таке виправдання, хоч вони здорові. Але під цю марку, під цей випадок вдома і відвідування стало таке погане, ну, роби що.
Скажіть, будь ласка, з області, з медичного персоналу хтось навідується з району?
Ні, з області у нас не було нікого. У нас було там, відповідно до рішення цієї комісії, то у нас було повне обслідування всіх дітей, і наші сторожинецькі лікарі проводили тут обслідування наших дітей, всіх буквально, від найменшого до найстаршого.
Так, ми пам'ятаємо.
І вже у їхній присутності вони бачили, що були ті самі проблеми. Вони вже одночасно цих перевіряли, а тих спасали.
Але з того часу вони навідали школу, перевіряли?
Після того не було більше нікого. Ні, нікого не було.
Нікого, да? А тоді вони дали якесь заключення вам про те, що то було, з чим то було пов'язано, нічого.
Нічого.
Тобто ви не володієте інформацією?
Ми не володіємо. Оце буквально вже у Андрія Івановича Ліда Тодорівна була у понеділок, по-моєму.
Четвер, у четвер, так? Четвер. От. І вона зняла на ксерокс, що цей документ надійшов був до голови обласної державної адміністрації, потім переадресований у нашу адміністрацію, відповідно переадресовано на Діану Миколаївну як голову тої комісії, от, ну і вже відповідно на управління і до нас, щоб ми були, це тут так і пише, для ознайомлення. І у цьому матеріалі от ми знаходимо тут те, що ми навіть самі не вміємо. І висновок такий: отруєння відбулося інгаляційним шляхом, а токсикант мав загальнотоксичну дію, відсутня тропність до окремих органів. Ми не вміємо це пояснити. От. Далі що? У зразках крові та сечі госпіталізованих осіб всього досліджено зразки 7 захворілих з 53. Виявлено ацетон, бензол, толуол, ксилол, нітробензол у слідовій кількості. Що це означає, я також не розумію. За фактом отруєння учнів та працівників відкрито справи. Да, дійсно відкрито і у районної справа по факту, і в області відкрита справа по факту. От. На даний час Чернівецьким обласним бюро судово-медичної експертизи проводяться комісійні судово-медичні експертизи. Це все, що ми маємо. Заключення. Тому, що це таке, звідки воно взялося? Тут я вам можу це дати, ви це можете собі відзняти, можете подивитися. Тут є розписано повністю, що робила і наша обласна служба, що робила служба з Києва. Можете ознайомитися з цим. Дивіться. Раз, два, три дитини. І медсестра біля них міряє тиск. А оця, вон там дівчинка, що сидить, то там взагалі вона без перестану наша Синявська. Це ж ніхто вам заготовки не робить. Це кожен день одно й те саме. Ми вже пішли знову повторно, набрали рахунок, щоб нам знову повторно ліки виділили. Бо ми
Останнім часом найбільше дітей було їх дуже багато 9 вересня.
9 якого вересня?
Да. 9 грудня. От звідси всі діти.
9 грудня.
І це всі діти ті, які хворіли тоді, коли було 25 вересня, коли було отруєння.
Скажіть, як часто діти до вас звертаються?
Діти звертаються кожен день.
Кожен день.
Да, і в більшості ці самі діти, ці самі лиця завжди. Ця дівчинка найбільше звертається. І те саме у всіх дітей. Тиск високо піднімається, дуже серцебиття велике, і температура піднімається дітей 37,2, 37,5, 37,7. Це у всіх дітей однаково, от поміряти температуру всіх дітей.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися кудись в район, в область до лікарів вищої інстанції про допомогу?
Тоді зверталися, всі бачили. Після того, я не знаю вже.
Моя робота була, я їм надаю допомогу, а далі я вже від цього не залежу.
Ми бачили вашу заяву на звільнення.
Да.
З чим вона пов'язана?
Перше, це я так само попала тоді в реанімацію, не можу так само, у мене тиск, так само піднімається температура. І самій треба лікуватися, і ще цим дітям, просто вже немає сил. Це лише цим пов'язано.
Пов'язана з тим, що ви фізично не можете справитися, так. Зрозуміло. Як ви себе почуваєте, діти?
Блін, зараз
Краще?
Перше було дівчинці погано, дуже було погано, її вже мені сюди принесли на руках. Мало відійшла, вона у нас частенько, у нас вже приходила сюди наша лікарка сільська і ставила систему 9 грудня.
А скажіть, а ви додому, дівчата, до вас, ви додому визивали лікаря до себе?
Починає трясти.
У вас були вдома такі симптоми? Дома ні, тільки відбувається в школі, так? Тобто додому, ви вдома себе почуваєте добре. Саме коли ви приходите в школу, ви себе в якийсь момент почуваєте, ну, недобре, так? Скільки всього таких дітей є?
Всього точно вам не можу сказати.
Ну, які регулярно до вас звертаються?
А які регулярно, в більшості випадків це п'ятеро, шестеро дітей. Так сильні якісь симптоми, і там решту дітей, що голова болить, або трошечки температурка, або живіт, ну теж з цих дітей в більшості звертаються.
Угу.
Ну я кажу, оцей день чоловік 15 було, 9 грудня, всім було погано.
Скажіть, не ставили ви задачу відправити цих дітей кудись в санаторій, десь відлікуватися?
Хіба це від мене залежить?
Ну, це також і від вас.
Я просто зараз не до цього, мені не доходять навіть руки про це думати.
Ну, але ви бачите от такий наступний крок? От.
Мені здається, що цим дітям просто треба зараз дійсно кудись поїхати, відпочити і психологічно це все забути, бо це в голові добре заклалося всіх, і от фізично здоров'я своє поправити. Якщо навіть це якось дихальним шляхом, чим воздух свіжий, повітрям подихати свіжим, я знаю, щось треба.
Зрозуміло. Добре, дякую. Не від цього, але принаймні.
Ви знаєте, нічого не можу сказати.
Як жителька села, не як лікар, як жителька села.
Да, нічого я вам такого сказати не можу, бо всякі версії є, але моя особиста, вам нічого не можу сказати. Це якась таємниця.
Це якесь не про кого ніхто нічого не.
Да, я не знаю, це може трапити до якихось цих ясновідець, може вони щось бачать, бо ми нічого не бачимо. Але ж бачимо результат.
Але це результати. Скажіть, а часто діти до вас звертаються сюди іменно позаурочний час, не шкільний, а позаурочний?
Ну, нема аж таки такого відвідування, що було. Бачу, що ті діти обично хворіють, ті, які були хворі.
І що?
Нових таких я не бачу.
І прив'язати до чогось.
Я не можу до чого прив'язати. Сказати, що діти з соціальних сімей, то є і хороші сім'ї, так же само. Ну, таємниця. Загадка така, і просто жалко, що у 21 вік не можуть розв'язати цю загадку. У 21 вік.
Дуже нам шкода. Добре, дякую.
Нічого.
Дякую, що. Хорошо. Ні, а чого ви вибачати, що?
Вибачайте, бо ви розумієте, як вам сказати, Кожен свою думку тримає при собі.
Ну, тут не можна тримати думку, це діти.
Знаєте, кожен один говорить так, другий говорить так, третій, четвертий говорить так. Але конкретно, щоб дійсно взяти якийсь істочник, ніхто нічого не знає. Вчепилися за цю воду з річки. Та ж діти ціле літо в річки. Худобу ми поїмо, там ми стираємо, звідти так само воду беремо. Ніяких випадків немає.
Де шукати, ніхто не знає.
Ну я не розумію, то ж у нас є інстанції, у нас же є, щоб це знайшлися.
Да. Ну, ми бачили заключення санстанції, що вони сказали, що воду пити можна, вода хороша, все.
Ну так. Да. Та ж я вам кажу, ціле літо люди, ціле село люди в річки, діти від такого від року і вище. То ж немає ніяких проблем. Це не вода. Це щось є в повітрі, що то бачите, що починається типу як з респіраторного захворювання, починає дерти в горлі, головні болі, біль у животі, і ніяких нема розстройств, щоб то воно було.
Треба шукати більше.
Це щось таке, що
Не зрозуміло.
незрозуміло.